Господи, благослови того, кого люблю. Збережи його від усякого зла, видимого і невидимого. Вкрий його своїм миром, своєю тишею і добром. Дай йому сили там, де він втомився, дай йому надію там, де вона тьмяніє, дай йому віру там, де серце шукає відповіді. А коли важко, тримай його так, як тримаєш усе живе в своїх руках. Господи, я прошу небагато, лиш світла в його день і тепла в його душу, щоб він знав, що не сам, що він дорогий, що він потрібний, що він люблений. Проведи його дорогою добра, підтримай його думки, направ його кроки, наповни його серце спокоєм. Якщо прийдуть тривоги, розчини їх твоїй ласці. Якщо прийдуть сумніви, перетвори їх у мудрість. А якщо прийде тиша, нехай вона буде цілющою. Я молю Тебе, Господи, огорни його любов'ю, яка не ламає, а лікує, яка надихає, яка не вимагає, а лише дарує. Благослови його шлях, благослови його дім, благослови його серце. Хай воно буде м'яким перед добром і твердим перед труднощами. Нехай ангел-охоронець береже його вранці, вдень і вночі. Нехай кожен його крок буде під Твоїм крилом. Господи, я дякую Тобі за нього, за його сміх, за його тишу і його присутність, за те, що наша зустріч не випадковість. Хай буде мир між нами, хай буде тепло в наших словах, хай буде правда в наших серцях, і хай наша любов приносить світло. Амінь.